Вітаю! Мене звати Олексій Волошин, я S E O керуючої компанії EDEM Family. Впевнений, ви знаєте наші проекти EDEM Resort у Львові, Hey Boutique Hotel в Буковелі і наш наново відкритий готель Едем в Києві. Зараз ми вирішили створити новий проект в самому серці Одеси. Це буде перший резорт нашої мережі на морському узбережжі. Для нас це відповідальний проект, адже Одеса – це особливе місце на Чорному морі. І вона вже готова зустріти готель високих стандартів від нашої мережі. Це буде відповідь на запит шляхетних, достойних і прогресивних гостей, друзів нашої родини Едем. Цей проект об'єднає невелику кількість наших друзів і гостей, які стануть частиною нашого інвестклубу. Адже зараз задача кожного – створювати в нашій країні якісні і високодуховні речі. Сім'я Едем – це про нашу особистість, гідність, культуру, шляхетність і менталітет. Це буде спільнота людей, яка в майбутньому буде пишатись тим, що є частиною чогось унікального і нашого українського. Це пропозиція для справжніх колекціонерів і поціновувачів наших цінностей. Багато наших друзів з різних регіонів України, які є частиною нашої спільноти Едем, прагнуть створювати з нами спільні проекти. І ми вирішили об'єднати цих високодуховних людей заради розбудови України. Тому в цей проект ми інтегруємо наші найкращі компетенції і напрацювання. Наша місія – об'єднати небайдужих українців заради побудови нової цивілізації. Якщо відчуваєте натхнення і маєте класні ідеї, які можуть підсилити нашу країну, ми запрошуємо вас разом з нами творити нову історію.